Війну технологій виграють інженери. Потрібно розуміти, що наша перемога буде за технологіями, які повинні зберігати життя військових. Промовив голова Міністерства цифрової трансформації України Михайло Федоров під час свого виступу на ай ті-арені, одній з найбільших технологічних конференцій України на тему військових технологій. Як би очевидно це не було, але у всі часи головною метою всіх армій на війні було збереження якомога більше людських життів, як і воїнів, так і цивільних. Такі сучасні технології, як розвідувальні дрони та системи ситуаційної обізнаності, допомагають зберегти багато життів, рухаючи нас до перемоги. Але ж це польова війна, яку ми бачимо. Але ще є та, яку ми не помічаємо, але вона триває. Бійці цього фронту проводять спецоперації, збирають важливі дані і можуть вивести з ладу супутники або зруйнувати техніку ворога. Це кібервійна. Одні борються зі зброєю в руках, інші – у цифровому вимірі.
Отже, що таке кібератаки та якими засобами наші кібервійська ламають техніку Р Ф? Найпоширенішою зброєю нашої кіберармії є DDoS-атака. DDoS – Distributed Denial of Service. Це тип кібератаки, в якій наші круті хакери намагаються зруйнувати та зробити недоступним рашистський веб-сервіс, комп'ютерну мережу чи будь-який онлайн-ресурс, переповнюючи його шкідливим трафіком. Метою DDoS-атак є перевантаження ресурсу і призведення до відмови в обслуговуванні, що призводить до тимчасової або постійної недоступності об'єкта атаки. Атака маскується під природній трафік та поступово збиває сервіс порожніми запитами. З таким підходом шансів полкати сервер набагато більше, ніж у нападу методом DOS, тому що швидко відсіяти всі атакуючі ай пі-адреси практично нереально. Отже, атака здійснюється шляхом направлення хибного трафіку або надмірної кількості запитів на ціль. В результаті них атакований сервер настільки зайнятий розглядом таких запитів, що не має ресурсів та часу для роботи з легітимним трафіком. Як результат, система реагує на запити дуже повільно або повністю вимикається. Зупинити потужну DDoS-атаку дуже складно. Труднощі можуть викликати не тільки придушення нападу, що вже почався, а й виявлення самого факту атаки. У DDoS-атаках використовуються розподілені заражені мережі комп'ютерів або ботнети. Ботнети – це мережа комп'ютерів, заражених вірусом, на кшталт трояна. Інфіковані комп'ютери називаються зомбі. В нашому випадку частіше за все в якості абонентів використовуються комп'ютери мирних російських громадян, які зазвичай навіть не здогадуються про те, що їх пристрої беруть участь в атаках, хіба що можуть періодично скаржитись на занадто повільну роботу П К, ноутів, планшетів, телефонів та навіть пральних машин. Або ж дивуються, чому провайдер інтернету блокує їх надмірну кількість запитів. Саме через їх залізо, кабелі та електронні скриньки розповсюджується шкідливе програмне забезпечення, крадії даних, віруси і надмірний спам, неважливі сервери, сайти та й державні установи. Іншими словами, здійснюється напад.
Звісно, все це потребує підготовки. Такі дані, як ай пі-адреси, характеристики мережі та використовувані служби є важливими орієнтирами в створенні плану атаки. Збір даних допомагає аналізувати схеми мережі для визначення слабких місць, які можна використовувати для ефективної атаки, та пошуку вразливих місць у програмних кодах, які пов'язують клієнтів та сервер та у їх захисті. Але результат того вартий. Інтернет-банкінг, соцмережі та сайти держустанов стають недоступними в країні чотириста чотири та ледве спроможними на підйом. Громадяни не можуть заплатити за комунальні послуги, скинути один одному гроші, записатися до лікаря та нормально працювати на своїх робочих місцях. Звісно, перераховувати наслідки можна довго, але далі буде цікавіше. Найяскравішими прикладами успішних DDoS-атак з нашого боку були неодноразові напади на Сбербанк та Тінькофф-банки, коли мільйони людей не могли нормально розпоряджатися своїми коштами всією країною. До того ж, українська кіберармія заблокувала систему вантажоперевозок, втрутилася в роботу одного з найбільших російських інтернет-провайдерів Домру, а також отримала доступ до внутрішньої корпоративної мережі ай ті-компанії PayTrans. Згодом українська ай ті-армія успішно здійснила DDoS-атаку на російську митницю і атакувала найбільшого російського провайдера Триколор, сервіс бронювання готелів ті віл точка ру та сайт Вагнера. Вдумайтеся, вже тільки п'ятдесят DDoS-атак на сайти Кремля, Госдуми, Першого каналу, Роскосмоса та Залізні дороги, а саме запити, якими їх атакували, сягають розміру в один терабайт.
Наші кібергерої повністю перекривають кисень ворогам, віднімаючи у них все, що тільки можна. Але це ще не кінець і не межа досконалості нашої сили. Українські ай ті-фахівці – найпотужніша спільнота нашої держави. Вони продовжують створювати автоматизовані системи атак на інформаційні ресурси та сервіси країн ворога. Однією з них є застосунок ай ті Army Kit. Це офіційний застосунок від ай ті Армії України для операційних систем з графічним інтерфейсом, який містить основні інструменти для DDoS-атак на російські ресурси. Цей застосунок розрахований на різний рівень знань в ай ті та підходить як для звичайних користувачів, так і більш досвідчених хакерів. Має можливість працювати у фоні, згортатися в трей при закритті, має автозавантаження та автооновлення. Налаштування можна залишити за замовчуванням або керувати модулями DDoS інструментів, які автоматично завантажують цілі ворожих ресурсів та використовують методи атак ай ті армії України. При використанні цієї програми можна визначитися, наскільки великий ресурс вашого П К вона може використовувати, з якого до якого часу будуть працювати DDoS модулі та які цілі ви збираєтеся атакувати. Програма лише використовує частину ресурсів вашого комп'ютера. Все роблять наші кіберпрофесіонали. Ви можете як самостійно обрати об'єкт атаки, або з великою командою здійснювати масовану атаку.
Варто зазначити, що кібератаки – це не єдина місія наших кібергенів. Ще однією важливою віхою кібервійні є захист нашого інформаційного простору.
Російський кіберзагін теж постійно намагається нас атакувати. Варто лише згадати нещодавні атаки на Монобанк та Київстар. Але це був той самий випадок, як кажуть, не собі, не людям. Після атаки на наші ресурси дані, які в них зберігалися, не були доступні ні українським хакерам, ні російським. Ну, думаю, що можна зробити висновок про компетентність наших ворогів у цьому питанні. А втім, давайте повернемося до нашої теми. В нашій країні під час війни особливим чином потребують кіберзахисту об'єкти критичної інфраструктури, комунікаційні системи та бази даних державних установ. Отже, як здійснюється кіберзахист на нашій батьківщині? Існує декілька технологій для захисту кіберпростору. Перше, що приходить на думку, це криптографія, тобто перетворення даних на зашифрований вигляд за допомогою спеціальних ключів або методів. Це один з найсильніших методів кіберзахисту. Одним з основних застосувань криптографії є шифрування даних. Шифрування допомагає перетворити звичайний текст у криптографічно захищений формат, який неможливо прочитати без ключа. Шифрування захищає дані від несанкціонованого доступу під час їх передачі через відкриті мережі, зберігання на носіях та обробки. До того ж, для перевірки та доступу до даних у цьому випадку застосовується цифровий підпис. Цифровий підпис, в свою чергу, це такий свого роду криптографічний механізм, який дозволяє перевірити автентичність документа або повідомлення та підтвердити, що вони не були змінені під час передачі. Використання цифрових підписів допомагає виявляти будь-які спроби підробки або зміни даних. Він гарантує унікальність і цілісність інформації. Будь-який цифровий підпис – це код. Підробити такий підпис вкрай складно, а змінити дані та їх вміст ще складніше. Для шифрування та розшифрування даних або для генерації та перевірки цифрових підписів у криптографії використовуються ключі.
В криптографії існують два основних типи ключів. Симетричні ключі використовуються для шифрування та розшифрування даних. Це означає, що один і той самий ключ використовується як для зашифровування, так і для розшифровування інформації, оскільки симетричне шифрування потребує обміну ключем між відправником і отримувачем. Безпека цього обміну ключем є важливою проблемою в симетричних криптосхемах. Асиметричні ключі використовують два різних ключі – публічний ключ та приватний ключ. Публічний ключ використовується для шифрування даних або для перевірки цифрового підпису, тоді як приватний ключ використовується для розшифрування даних або створення цифрового підпису. У асиметричній криптографії немає необхідності обмінюватися ключами між відправником і отримувачем, оскільки публічні ключі можуть бути публічно розповсюджені. Така технологія кіберзахисту дозволяє тримати дані неушкодженими та захищеними від будь-кого та будь-чого.
Зробимо маленький підсумок. Зашифровані дані неможливо прочитати без відповідного ключа, що забезпечує конфіденційність інформації під час передачі чи зберігання. Також криптографічні методи дозволяють перевірити, чи були дані змінені під час передачі, забезпечуючи цілісність інформації. Використання цифрових підписів і методів аутентифікації дозволяє перевірити ідентичність користувача або джерела інформації. Криптографія дозволяє захистити дані від модифікацій та втручань, забезпечуючи невідмінність даних та відсторонити широкий спектр атак, включаючи перехоплення, перебір ключів, зміну даних тощо. Ще існують такі методи кіберзахисту, як блокчейн, або технологія шифрування та зберігання даних, які розподілені по безлічі комп'ютерів, об'єднаних у загальну мережу, та ай ді ес-системи, які виявляють вторгнення, відстежуючи мережевий трафік та виявляючи незвичайну активність. До методів локального кіберзахисту належать ді ел пі-системи, вони запобігають витоку інформації. Наприклад, блокують надсилання конфіденційних даних поштою або через месенджери. І ді ар-системи виявляють шкідливу активність у мережі та підозрілі дії користувачів. ю бі ей-аналітика – це технологія, яка аналізує поведінку користувачів, щоб відстежувати підозрілу активність. Наприклад, ю бі ей може виявити взлом облікового запису користувача, проаналізувавши відхилення в його поведінці. Саме завдяки таким методам кібератак та кіберзахисту наша країна, а в особливості наш кіберфронт, успішно атакує та впевнено відбивається від нападів ворога. Як і в польовій війні, так і тут потрібно бути напоготові до рішучих дій двадцять чотири на сім і не послаблювати свою увагу до дрібниць та постійних негараздів. Саме такий підхід приведе нашу країну до перемоги.
Зверніть увагу, що кіберзахист та інформаційний захист – це різні речі, які ми розглянули. Кіберзахист допомагає зберігати дані в цілісності та безпеці, уберігаючи їх від несанкціонованого доступу, а інформаційний захист – це захист від фейків та дезінформації. Для того, щоб бути інформаційно захищеним, потрібно лише черпати інформацію та новини з перевірених та офіційних джерел. Отже, мабуть, хто з вас хоче стати кіберзахисником у майбутньому та боронити наш інформаційний простір від шкідливого трафіку. Що для цього потрібно? Потрібно сумлінно навчатись та отримувати навички з питань інформаційної безпеки. В цьому вам допоможе вивчення таких дисциплін, як комп'ютерні системи і мережі, програмування та алгоритмічні мови, технології програмування на сучасних платформах. Також дуже гарно не оминути увагою навчальну практику системного адміністрування, бо куди ж без практичних навичок.
Отже, який головний меседж нашого виступу? В кіберзахисті програмування та системне адміністрування просто необхідні. Тому гарний програміст та кмітливий сисадмін завжди будуть затребувані в українській кіберармії своїми вміннями та навичками. Ви можете наближати нашу країну до перемоги, долучившись до кіберармії. Зараз Україна отримує унікальний досвід боротьби на кіберфронті, який може бути цікавий всьому світові, і ви можете зробити свій внесок в перемогу. Тож вчіться, розвивайтесь та дійте. Саме так наша країна прийде до перемоги.